Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні я розбираю свою поїздку на Донбас. Я три дні тому приїхав з Донецької області, я їздив з другом і мене переповнюють емоції. Я дуже хочу поділитися з вами, щоб ви розуміли, яка реально картина є на Донбасі, в Донецькій області, як живуть люди, що я для себе почерпнув і які емоції я пережив за цю поїздку. Сьогодні я ділюся з цим, тому не затягую, погнали. Чому ж я взагалі вирішив поїхати на Донбас? Що стало таким тригером для цього, да? І я хочу почати з того, що в мене є друг, дуже хороша людина в моєму житті, який родом з Краматорська. І якось він мені говорить місяць назад, десь, можливо, півтори, і каже: Діма, я їду до себе на батьківщину, хочу відвідати, подивитися, яка там обстановка. І я сказав, що я хочу з ним поїхати, тому що я розумів, не до кінця, але розумів, що ми живемо в певній ілюзії, що ми не до кінця розуміємо, що таке війна і в якому стані від, ну, взагалі проживають люди цей період часу. Коли ми, наприклад, в Києві, я на даний момент в Києві, да, хтось у Львові, а, чи там в інших містах України проживають і думають, що там віяло відключення світла і так далі, і так далі, що це, ну, трешак, війна, як це так, тобто повна задниця. І я зрозумів, а чи справді в нас так все погано, і я хотів собі ще раз доказати, що якщо я поїду на Донбас, чи в нас так все погано, доказати собі, зрозуміти, чи справді ми живемо в таких поганих умовах і невже в нас так, так все жахливо. І коли я поїхав, ми поїхали через Вінницю, через Умань, їхали через ці всі міста, через Дніпро. І ми приїхали в Краматорськ. Чим ближче ми їхали до фронту, тим більше ми бачили техніки, тим більше ми бач, бачили оцих всіх моментів в плані блокпости, дуже перевіряють тебе. І мене це дуже зрад, обрадувало, тому що у нас дуже хороші тероборона, в нас військові молодці, от, якісно перевіряють на блокпостах, що дуже радує, що в нас реально відповідальні люди. Це шикарно. І приїхали ми в Краматорськ, і ми переночували, і під ранок я чую, як хлопці відпрацьовували, тобто з Краматорська вилітали ракети по окупантах, по рашистах, і ти розумієш, що там пацани реально віддають за нас життя, вони там працюють, сплять в окопах, і ти розумієш, що поки ти спиш, вони працюють. Да? І навіть перша ніч, тільки коли я прокинувся, я такий думаю, блін, ну це так незвично, да? От відчувається в повітрі оцей стан війни, що нема, в Києві такого не відчувається, у Львові тим більше. Тобто, і Я перейду зараз до наступного моменту, коли ми зібралися і поїхали безпосередньо вже ближче до фронту. На другий день ми зібрали, запакували повністю всю гуманітарну допомогу, яку ми везли з Дніпра. Ми закупили з Дніпрі для людей. Це була побутова хімія, це були там порошки і так далі. От ми закупили це власноруч і ми перегрузили це в бусик і безпосередньо поїхали вже ближче до фронту. Ми проїхали Слов'янськ, ми проїхали а, інші такі міста, і ми заїхали в Святогірськ. Це одне з тих місць, де безпосередньо були е, окупанти. І чесно, мене е, оце місто дуже вразило, тому що це дуже гарне місто, і воно було майже все зруйновано. От якщо ви глянете внизу, ви побачите, скільки е, моментів, скільки будівель були в жахливому стані. Ми роздавали гуманітарку, і люди жили і живуть без світла з квітня місяця. Тобто, вдумайтесь, ми зараз жаліємось, що ми а, там без світла, там якийсь період часу нас відключає світло і так далі. Да? А люди живуть так безпосередньо з квітня місяця. З однієї з точки зору, звичайно, можна сказати, що, блін, хто міг, той виїхав. Та, от будемо відверто, молоде покоління все виїхало з тих місць, а там залишилось в більшості е, випадків е, старше покоління, яке не хоче вже виїжджати, бо все життя там прожило. І е, ми не можемо на це впливати. Да? Ми не можемо людей на силу вивести, якщо вони цього не хочуть. Звичайно, з точки зору повної відповідальності ми не заставимо людей. Але зрозуміти наступну річ, що там були не тільки люди дорослого віку, та? Там не були тільки бабусі, дідусі, там були і молодші, хто взагалі не має фінансів. І це, от коли ти ці речі бачиш, от ти роздаєш, в них там світла нема, тепла нема, вони готують їжу на, є така, коротше, як цистерна, вони туди кидають дров і просто на кострі, на вогні, і так готують їжу на казані. Ви просто вдумайтеся. Тобто для мене це такий був шок, тому що ти бачиш, там від фосфорної бомби будинка половину нема, там ракета прилетіла. І я бачив, от я бачив ці добрі очі, що в нас е, завжди ділили, в Україні ділили на схід і захід постійно. А, постійно нас ділили, тобто на своїх і на, на їх. Та? І Є наші, є ваші. І ти коли це зараз бачиш, ти розумієш, та ніхрена ми не різні, ребят. Просто на Сході весь схід, зокрема і в Київ, і Одеса, дуже русифікація сильно проводилася. Ти коли питаєшся на Сході, чи в них була українська мова в школі, вони з такими очима дивляться на тебе і кажуть, яка українська мова? У нас русський був як звична мова, розумієш? Коли ти кажеш, що ви спілкуєтесь українською, вони кажуть, так, ми стараємось. Тобто ми заїхали в село, яке є в тридцять кілометрів від фронту, тридцять-сорок кілометрів від фронту, і ти бачиш тих людей, от там нема магазинів тридцять кілометрів. От ми завезли ту гуманітарку, і ми бачимо бабусю, і ми з нею спілкуємося, і вона мені говорить, що їх рашисти заганяли в підвал. Розумієте? От будиночок внизу, ви зараз побачите, як рашисти просто взяли і вирішили з танка розхерачити його. От банально, просто їдуть собі на танку, і нехрен чим зайнятися, взяли і роз'їбали танк. І ти такий сидиш і думаєш, блін, трешак, просто взяли чийсь будинок, людина пахала все життя, да? І ми це бачимо і не тільки на Сході, і це Буча, і Ірпінь, і ці всі а, інші міста. Просто навіть коли ми а, їхали туди, ми не, я особисто не думав, що там настільки воно, а, настільки все погано. Тому що одне діло дивитися в телеграмах, настільки все погано, типу, ой, боже мій, там в Донецьку, вже всі... Знаєте, війна вже всіх ось тут. Я це прекрасно розумію. А нас вже все достало, ми вже втомилися. А люди в цьому живуть, да? І от я для себе поїхав, подивився, побачив ці а, очі бабусю, а, бабусині очі, яка втомилася, яка роз... не має ні рідних, нікого. Просто сама не може виїхати. Тому що от уяви собі, що ти е, старік або старушка, яка нікого не має. От немає, просто сама в селі, і до тебе привозять ту гуманітарку, і ти, ну, розумієш, дякую Богу, що привезли. І я дуже зрозумів велику річ, що треба більше допомагати. От помагати не тому, що должен, а тому, що можеш. Якщо в тебе є можливість скинути там п'ятдесят, сто гривень, двісті гривень волонтерам, звичайно, це треба робити. Це навіть не треба задумуватися над цим. Я дойду до того, що коли ми їхали в дорозі, ми зустріли таку жінку, от, яка їхала на ровері. От ви можете зараз побачити, ця жінка розказала нам історію, що рашисти просто закатали її мужчину, от, е, чоловіка просто вбили, насильницько вбили. І ти дивишся в ті очі, сповнені такого болю. От вона стоїть і щиро тобі це розказує, плаче, і ти розумієш, ти хочеш їй допомогти, але по факту ця твоя допомога, вона мізерна, тому що життя – це найцінніше, що ми маємо, да? І І толку з тої допомоги, якщо вона, е, вона сама залишається, та людина. Вона з чоловіком жила там тридцять чи сорок років в шлюбі. І просто прийшли і знищили все, вбили людину. Для мене це був певним таким переворотним моментом, що я просто сижу і я, я розумію, блін, то в мене все шикарно. У мене все шикарно. У нас взагалі, хто живе в безпеці, має їжу, має тепло, все. Ребят, це все, все інше, це така хрень собача. А ці моменти, що у нас світла десь там вирубають, чи а, в тебе там на роботі якісь моменти. Все такий булшит. Ти коли бачиш, що ти, ну, що людина а, хотіла би мати проблеми на роботі, хотіла би мати е, тепло, ну, типа, тільки щоб була, наприклад, людина біля неї жива, да? Ти по-інакшому до цього ставишся. Ти не, не, не вдаєш себе жертву, розумієте? Ти не вдаєш себе жертву, а просто робиш те, що повинен, вдячний за це. І в тебе в житті все дуже круто складає. Коли ми відвідали оце село, де був зруйнованим танком будинок, де бабусі були, ми верталися і ми просто зупинились і бачимо ракети на травичці пачками розкидані. А сказати, що я був в шоці, це нічого не сказати, тому що ці ракети цілком ймовірно були зарядженими. І ми так дивимося, і ти розумієш весь рівень цього піздіця. Ти розумієш, що іншими словами це дуже складно описати, бо це реально повна жопа. Ти на це дивишся, ти розумієш, блін, от село пусте, три, будин... три там, будинки, в яких живуть люди. Там, припустимо, зі ста. Да? І це ті люди, які взагалі не мають можливості виїхати. А, і наступний момент, це я зрозумів, що от коли ми повернулися, ми заїхали ще в військовий госпіталь. Ми там передавали білизну для військових. Ти заходиш в той госпіталь, ти йдеш по ньому, і тебе, от ти відчуваєш це, в повітрі літає ця смерть. От літає відчуття смерті. От я раніше, я відчував це відчуття, коли е, раніше в мене друга не стало, і я відчував, коли я ходив в госпіталь, я відчував це відчуття смерті. От тут таке саме було відчуття, що ти йдеш по тому госпіталю, і ти бачиш, як там когось оперують, ти бачиш, як там багато молодих ребят, пацанів, реально класних пацанів, молодих, які віддають своє життя за нас, їх там хтось прив'язаною рукою, і ти розумієш, блін, якщо вони віддають за нас життя, то ми повинні по максимуму старатися, по максимуму донатити. І якщо ти думаєш, обираєш між тим, чи піти в заклад, чи задонатити, я вважаю, що краще а, один раз не піти в заклад, задонатити нормально і розуміти, що це наближить нас до перемоги. Тому що я дуже часто бачу, що через нашу втому ми думаємо, ах, блядь, похер, хтось інший зробить, хтось інший задонатить, я йду розслаблюся, відпочину. Та всі втомилися, ребят, всі втомилися. Всі втомилися від війни, але чомусь пацани, які за нас життя віддають, вони, думаєте, вони не втомилися? Вони так само втомилися. Вони так само хочуть відпочити. Але от зараз, коли найбільше хочеться здатись, треба наоборот заряджати, треба е, виділяти ресурси, працювати більше, старатися. Тому що коли ти бачиш оце все, я прийшов до висновку, що наша русофобія, як казав Стерненко, недостатня. Наша русофобія недостатня. І я не можу е, спокійно про це говорити, тому що якщо ти бачиш, як е, руйнується життя, я не вірю, що є хороші русські, погані русські і так далі. Розумієте, а, є хороші люди, які проти війни. Але чомусь так сталося, що а, через пропаганду, через це все вони терпіли, вони мовчали і е, дійшло до того, що ми маємо зараз. А зараз що ми маємо? Зараз вбивають наших людей. І ми повинні підтримувати наших бійців і не давати нікому поблажок, тому що ніхто не дає поблажок нам. Нас кожен, кожен день обстрілюють, а, пацани сплять в холодних окопах і так далі. Захищаючи нашу країну, захищаючи нас, і в тебе приходить це усвідомлення, нема що шкодувати, нема хороших русських, нема поганих, всі вони одинакові. Да? І а, картина в нас на, на руках, що ми бачимо, що і зруйновані цілі села. От ти, поки ми їхали туди ближче до фронту, ти бачиш повністю всі села винищені під ноль. Просто. Там авіаудари були. От ми їхали а, з моїм другом і його братом. Він розказує, як авіація просто кожен день, кожну ніч винищувала повністю під ноль. Під ноль повністю. І ти потім думаєш, блін, а, а чи може є хороші русські, чи погані русські? Нема різниці між ними. Тому що, блін, ребят, наші люди страждають. І дуже складно втримувати тверезий розум, коли ти бачиш цю біль. Коли нам кажуть, що та ми понімаємо, ми понімаємо, як вам, як вам боляче, та ніхто ні хрена не понімає, розумієш? Ніхто не зрозуміє, ніхто не, не перейме цю біль, хто віддасть, а, скажіть це жінці, яка втратила чоловіка, якого закатували, скажіть це їй. І що? Понімають вони? Ну то то саме, вони б зрозуміли тільки тоді, якщо б а, замучили його дружину чи там її чоловіка, а, от руського, да? От тоді вони зрозуміли, що це таке. А от коли вони кажуть, та ми там розуміємо вашу біль, ніхто не розуміє, ніхто не зрозуміє біль тих людей, ніхто не зрозуміє нашу біль. І я прийшов ще раз до висновку, що нема чого жалітися і жаліти когось.
Якщо ми говоримо про а, там, російську, про, про росіян, нема чого їх жаліти. Нас ніхто не жаліє. Треба просто виборювати на нашому фронті. Наш фронт, поки хлопці мають фронт на, на передовій, нас тут в тилу допомагаємо фінансово, донатимо гроші, хто чим може. Тут ж не важливо в кількості, важливо постійно. Коли найбільше хочеться схалявити, коли найбільше не хочеться е, донатити, треба донатити. От я постійно собі е, зараз, десь місяця два назад почав структуризувати фінанси свої так, що кожен місяць конкретний процент я скидаю. Фонд «Повернись живим». А якщо ти не довіряєш там іншим фондам, фонд «Притули», який збирає збір постійно, а, проводить збори. «Повернись живим» – це великі фонди, які проводять. І ти просто скидай там десять відсотків свого доходу, і ти будеш розуміти, да, я причасний до того, щоб а, Україна перемогла. Я раніше, я не можу назвати, що я був патріотом. От я не можу, але зараз я ним стаю. Тому що я розумію, що ми настільки об'єдналися, ти все це бачиш, ти не можеш просто спокійно дивитися на ці речі. Я би спокійно колись просто взяв, виїхав з країни і, ну, навіть би оком не мигнув. Зараз я зовсім по-іншому до цього ставлюся. Абсолютно. Давайте підведемо короткий підсумок на рахунок цього. Я хотів сказати, що дуже важливо це не жалітися. Це якщо ми, ти маєш тепло, їжу, світло, загалом в нормальних умовах знаходишся, не жалійся. Не жалійся, бери повне авторство за власне життя, допомагай армії. Ми повинні більше допомагати. Якщо тобі здається, що ми там і так дуже багато робимо, ні, ребят, завжди буде мало. От хто б що не казав, поки війна триває, завжди буде мало. Тому стараємося, заохочуємо своїх колег, заохочуємо друзів, самі організовуємо якісь збори. Дуже багато різних бригад є, як я зазначив, є великі фонди, вони є в інтернеті, вони є в мене під Ютубом, тут внизу в описі. Переходьте, надсилайте кошти. Наступний момент – це я не можу лояльно ставитись до росіян. От не можу. От я це побачив, все, мене перемкнуло. Якщо раніше я такий думав, може, то є добрі русські і так далі. Ні, я не можу. От я від, ну, дивлюсь на це все і, і мене курвить. От я не можу дивитися в очі жінці, яка втратила чоловіка. Да, я не можу дивитися на ту бабусю, яку рашисти заганяли в підвал. І мене просто курвить, хоч взяти автом, ну, автомат і чувака руського там, непонятно, що з ним зробити. Да? Хоча наші хлопці і так молодці, і орків дохне як має бути. А наступний момент – це я хотів би зачепити тему мови.
А, люди з Донбасу — це дуже хороші люди. От чесно, ти з ними спілкуєшся, я раніше думав, вони які-то не такі, як ми, а якісь не такі, вони інші. Та ніхрена, вони дуже добрі і в них дуже щирі серця. Ти спілкуєшся з ними і ти бачиш оце добро. Там дуже сильна була русифікація, от просто шалена русифікація була в цих людей. І ми не повинні їх чмирити, що вони спілкуються російською. Ми повинні їх заохочувати. Що я помітив, коли ти спілкуєшся українською мовою з цими людьми, і ти кажеш, в тебе дуже гарно виходить українською говорити, бо людина там старається щось з тобою поспілкуватись, та? Ти кажеш, в тебе дуже гарно виходить українською поспілкуватися, і людина така, що справді? І тут працює ефект доміно, там нема середовища. От е, я звертаюся зараз до російськомовних ребят. Якщо ви переживаєте через те, що вас осудять, чи е, захейтять за вашу там погану українську мову, ви розумієте, що якщо ти почнеш, це побачать інші, і е, спрацює ефект доміно. Ти ніби запустиш цей процес, і біля тебе буде розростатись це ком'юніті української мови. Тому що я бачу, от, е, я бачу росіян, які спілкуються російською, да? І я бачу а, наших українців, які спілкуються російською свідомо і кажуть, та ще не время, да я не готов і так далі. А коли будете готові, друзі? Я особисто не, не осуджую. Тобто це пріоритети, розумієте? І якщо ми не почнемо зараз, то воно ніколи не почнеться. Тому що от я часто чую, що чекають від держави. От держава, коли скаже, що буде все жорстко, тоді буде жорстко. Ребята, ми і є держава, ми і є держава, ми і створюємо. Не буде людей, не буде держави. Ви розумієте це? От коли ти почнеш, та страшно, та боїшся осудження, я розумію, це як з англійською, ти вчиш англійську, ну, зрозумій, ти ж пробуєш, ти ж стараєшся, тим більше це твоя е, мова твоєї держави. Е, ти як тільки почнеш, ти почнеш створювати це середовище, і ти реально зрозумієш, наскільки це кайфово. Не тому, що соромно і треба, що ти спілкуєшся з російською. Я пропоную тобі обрати інший варіант, а тому, що я гордий, що я українець, а тому, що я хочу собі доказати, що я можу, що я можу, незалежно від того, що я не знаю української, що я все життя говорив російською, припустимо. Та? От мій друг, який до вісімнадцяти років жив в Краматорську, він все життя спілкувався російською. Зараз він вже як рік часу спілкується українською. Як ви думаєте, А, він тільки, йому вже там за двадцять п'ять, і він зараз спілкується чистою українською мовою. І він мені каже: Діма, дуже складно було, але питання пріоритетів. Пріоритетів, розумієте? Він спілкується, і він мене дуже мотивує це. Тому що людина, яка все життя була русифікована, жила на Сході, спілкувалася російською мовою, і тут зараз він спілкується українською, та бувають, пролітають російські слова, та ну, всі помиляються. Та я сам, я сам львівський чувак, та й в мене більше цих русифікованих слів, ніж в нього, розумієте? Типу Вася, короче, туди-сюди. І коли я пропоную тобі перейти на українську, це щоб ми відрізнялися від них. Не тому, що е, ти там должен чи не должен. Ти нікому нічого не повинен. Хочеш спілкуватися російською, та продовжуй спілкуватися. Просто наша країна тоді не вийде з цього говна. Вона не відхреститься від цієї русні. Це буде завжди шлейфом за нас ти. Тому я пропоную тобі не боятися, взяти відповідальність, пробувати. І цей ефект доміно спрацює дуже класно. І ти навіть не помітиш, як в тебе почне міняти середовище, люди самі почнуть, які раніше говорили російською, вони побачать твій приклад, що ти взяв відповідальність, що ти лідер, і будуть за тобою йти. І так наша країна буде мати можливість розвиватися, а не деградувати. Друзі, я великий вам вдячний за перегляд. Якщо ви маєте думки, обов'язково залишайте їх внизу. Я вдячний вам за те, що ви підтримуєте мій канал. Залишайте коментарі, це допомагає розвитку каналу. А лайкос, підписка на канал, дзвіночок. Вірте в себе, вірте в З С У, фонд «Повернись живим». Ми повинні підтримувати наших бійців, бо вони реально красавчики. Вони реально віддають за наше життя, вони борються, вони працюють на пер-, на передовій, ми працюємо в тилу, тому донатимо, не соромимося. Скільки можете, незалежно від суми, просто робіть це постійно. І знайте, що в нас одне життя, цінуйте його. З вами був на зв'язку Даймос. Слава Україні!